Ці воїни доблесно захищають нашу країну. Кожен на своєму місці. Але всіх об'єднує одне – позивний «Україна».
Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Позивний Україна», в якій ми розповідаємо про наших сучасників, про сучасників, які з перших днів повномасштабного вторгнення стали на захист України. Попри всі справи, попри всі проблеми, вони взяли до рук зброю і пішли захищати батьківщину. Знайомтесь з нашим сьогоднішнім гостем. Це людина, яка багатьом вам дуже відома. Колишній начальник У М В С Дніпропетровської області, генерал-майор Дмитро Євгенович Завідонов.
Доброго дня.
Але до нас він потрапив не тому, що він генерал, а тому, що він служив простим солдатом Національної гвардії України. Дмитро Євгенович, ну, я журналіст і начебто повинен такі приклади знати, але я щось не знаю такого прикладу, щоб генерал-майор, нехай і поліції, міліції, але служив в армії солдатом простим. Як це вам вдалося і як ви прийшли до цього, коли почалась війна?
Ну, вдалося не дуже просто, бо сразу не взяли.
Отак. Ну, це відомо мені добре.
Да. Да. Зразу е, якось хотів піти добровольцем у територіальну оборону, але щось там, мабуть, не сподобався, не знаю. Відповіді, відповіді не отримав.
Місця були зайняті там.
Чергу відстояв, почекав ще три дні, мабуть. Потім почав шукати інші шляхи. Ну і знайшов, приїхав у комплекс Дніпро один в розташування, трохи там погарячкував, але сказала дівчина, що везіть квиток військовий. Ну, далі, далі будемо дивитись, так сказали. Ну, привіз. Через три дні зателефонували, сказали, потрібен. Речі були зібрані. Ну, ось так, якось.
Дмитро Іванович, ну дивіться, в нашій роті, де ми служили з вами, е, окрім генерала-майора Завідонова, був полковник Титаренко, е, сім чи вісім майорів Національної поліції України. І лише ви один з них служили солдатом.
Це було принципіальне рішення для вас, чи
Так. Тому що солдат, як на мене, це саме почесне звання і сама важка робота у війську, а на фронті тим паче.
тим більше? Тим більше у війську. Ну, Андрій Шигін, ще майор колишній, він загинув, на жаль, теж був рядовим, потім став сержантом. Я пам'ятаю, і всі ми пам'ятаємо, звичайно, його світла пам'ять разом з іншими нашими побратимами. Дмитро Євгенович, ну, все одно, приймаючи таке рішення, чи були у вас з ким, ну, ви порадились? Чи вирішили це в родині
Ну, це було більш емоційне рішення, яке зріло, але ніхто в родині про це не знав. Жінка здавала кров, заїхали з нею у пункт здачі крові.
здачі крові?
Моя не була потрібна, а в неї та, що була потрібна, третя, якраз вона, так, це, мабуть, двадцять шостого було лютого.
Це в перші дні війни.
Вона залишилась, а я пішов її чекати в автомобіль. Ну, чекав, чекав хвилин десять. Потім поїхав шукати свою долю до обладміністрації. Там відстояв чергу, записали мене, повернувся. І коли вона вийшла вже з цього пункту, сказав їй, що так і так. Ось таке рішення. Вона не була здивована. Ну, по її очах було видно, що вона з одного боку горда за мене, а з іншого я бачив велику тривогу, яка потім, на жаль, вилилась в те, що вона втратила, ну, великий шматок свого здоров'я. Ну, це особисте.
Це особисто.
Дівчата вже узна-, узнали, доньки.
У вас троє доньок. доньок.
Троє, так. Всім написав смс одночасно. Це вже було п'ятого березня, коли був на розподільчому пункті. Написав, от вони узнали вже п'ятого березня. Не було з ким е, спілкуватись на цю тему, бо мої переконання з моїми знайомими, бувшими вже багато бувших знайомих, тому що ця війна провела ту черту, за якою спілкування може бути тільки Україна чи ні.
А інших питань не цікаво. Тому ні з ким не спілкувався, не радився. А переконання, що треба йти і чимось допомагати українському війську, впевнений відбити цю вже останню навалу монголо-татар цих, ну, це переконання було понад усе.
Ви строкову службу не служили в армії?
Служив, так.
Служили?
Я взагалі з чотирнадцяти років у радянській армії був, тому в казарму попав у чотирнадцять років, і з казарми вийшов в двадцять один. Вже в званні лейтенанта внутрішньої служби я закінчив Харківське пожарно-технічне училище спочатку, а вже потім там в професію прийшов, в міліцейську.
Вже, лейтенант.
Ну, це окремий такий случай, коли мене побачили при затриманні озброєних злочинців. Я, будучи інспектором пожежної охорони, якось себе проявив, і мене запропонували перейти в карний розшук. Ну і так, це вже окремо
Ну, ви пройшли всі щаблі в міліції, починаючи з простого опера.
всі. Опера, розыска, так.
Тобто це, як ви кажете, окопні, да?
Окопні, я ще можу сказати, якщо опер розшуку не був у в'язниці, я маю на увазі, не сам не сидів, а не був там і не спілкувався з людьми, яких зачастую сам туди відправляєш, не знаєш, як це пахне, не знаєш, як спілкуватись з людьми, які хворіють туберкульозом, а ти повинен з ним сидіти, розмовляти, чай пити, розуміти його.
Не спілкувався.
Тоді він буде розуміти тебе. Ну, це така школа, яку повинен пройти кожний міліціонер. І так було зараз поліцейські, не знаю, як у них там це проходить, але е, той вишкіл, який отримували ми, і не можна було зростати, не будучи на нижчих щаблях. Ти не мог стати, особливо коли вже був Юрій Федорович Кравченко, світла йому пам'ять, то начальника райвідділом ти ніколи не міг стати, не, не бувши опером, розшуку, чи слідчим, чи участковим. І це було Повинен керівник знати, як дишить і як працює його підлеглий. Ну, це моє переконання.
Ну, справжні професіонали так і повинні, звичайно, зростати. Інакше яка повага може бути у підлеглих до командира, який не пройшов шлях, який вони пройшли?
Ну, потім це вже нікого не хвилювало.
Ну, я так. А, ну, звичайно.
Кулаком по столу, щоб до утра було, <laughs> оце <laughs> той метод, який я досі не можу зрозуміти, коли керівники оруть матом публічно на своїх підлеглих, луплять там по столу, щось кидають в них і таким чином заробляють собі, як вони думають, авторитет.
Ви були керівником райвідділу спочатку на Харківщині, а потім у Дніпрі, на Магдалинівщині,
На Магдалинівщині вже був керівником райвідділу Магдалинівського, а перед цим служив в Новому Айдарі Луганської області.
Луганської області, так.
Так. Іменно в тому Айдарі, іменно там, де Айдар тече, ця річка, і Новоайдарський райвідділ. Там я був першим заступником по оперативній, оператив, розшуково-оперативній діяльності, так.
Розшукова. Да, да.
А вже в Магдалинівку, так, із Луганська, Луганської області, Магдалинівка, вже начальником райвідділу, так.
Скільки років у Магдалинівці були?
Два з половиною роки.
Два з половиною. Ви, мабуть, ну, наймолодший генерал на Дніпропетровщині точно серед поліціянтів.
Ну, кажуть, вік, <laughs> вік це не показник. Ну, сталося так.
Скільки було років? тридцять,
Коли призначили, було тридцять шість років.
тридцять шість років. Дмитро Іванович, тим не менше, важкі часи вам дістались, коли в міліції, ну, якісь реформи вже починались, і коли не було бюджетного фінансування, коли треба було звільнити багато людей, і це випало на вашу долю.
Ну, на мою долю менше випало, бо, на щастя, міністром в той час був Юрій Олександрович Смірнов, і він до цього відносився дуже-дуже боляче, і великих скорочень не було.
Смирнов.
Фінансування вже було стабільне, і, але багато чого не вистачало. Ну, це, на жаль, на той час був такий великий біч, коли треба було і виконувати завдання, і Не брати, скажімо так, якусь допомогу у тих, офіційну допомогу я маю на увазі, у тих, по відношенню до кого треба було виконувати якісь оперативні слідчі дії.
Ну,
Тому з цим було важко. Не знаю зараз як, але я впевнений, що в подальшому поліція не повинна залежати ні від кого і не від чого, а повинна бути забезпечена всім і ще необхідним, і ще з запасом, щоб ніхто ні про що, крім виконання своїх службових завдань, не думав.
необхідним.
Ну, ось так. А то, те, що ми е, змогли зробити за ті два роки, що я був керівником обласного управління, ну, мені не соромно, скажімо так, не соромно не перед особовим складом, не перед мешканцями міста, області. Ну, вважаю, що щось, щось зробили.
Дмитро Євгенович, я скажу, що в той час ще були якісь скорочення соціальні гарантії для міліціонерів. І це теж тягаром, такий великий тягар на плечі впав вам і вашим підлеглим, що не можна було їздити безкоштовно, мені здається, в трамваї, так, чи міським ще можна.
Ще можна було. Ще в той час можна було, і...
Ну, це зовсім,
ну, але, але в трамваях їздити <laughs> тільки <laughs> міліціонери їздили, так, і в трамваях, і в метро вже ж було, да, їздили безкоштовно. Це, це було, але квартир не вистачало.
ну, це постійна проблема, вона.
Хлопці, так, так, що от, ось в цьому було квартири, службовий транспорт, бензин. От це був, був тягар, і приходилось вишукувати можливості для того, щоб забезпечити людей, для того, щоб вони виконували свої службові обов'язки.
Ну, давайте повернемося все-таки до війни. І ви попали на розподільчий пункт, і там ми з вами зустрілися. Я не повірив своїм очам. Генерал-майор Завідонов прийшов служити в Нацгвардію. Ну, було приємно, звичайно, що такі люди йдуть на війну. Що було для вас найважче в цей період?
Найважче було порозуміти себе в цих обставинах.
Звикати до... Порозуміти себе.
Так, оце було найважче. Увійти в це, люди різні, людей багато, Ось якось зрозуміти їх. У кожного свої переконання, у кожного своя біль, кожен по-різному попав і прийшов в підрозділ. Тому це було важко. І ще після біди туалет на десять чоловік <laughs> одноразово. Це було теж, ну, скажімо, перестройка така була дуже морально важка.
Ну, звичайно. І вам вже на той час було п'ятдесят шість п'ятдесят сім років.
п'ятдесят сім.
Звичайно, ну, я розумію, це дуже непросто, звичайно. Дмитро Євгенович, а потім буквально двадцять днів і ми потрапили на Донбас. І зрозуміли, що ми потрапили на війну на справжню вже.
Так.
одинадцять місяців без ротації батальйон Дніпро один провів на Донбасі.
Да, і перші дні, по-перше, ми ж не знали, куди ми їдемо. Це ж теж було, особливо не казали, воно вітало десь.
Ну так, особливо не казали нам. Ми розуміли, що Рубіжне, Лисичанський, Сєвєродонецьк десь туди.
Я, я думаю, російська розвідка знала.
Бермудський трикутник ми назвали.
А ми, а ми не знали, куди ми їдемо, на жаль. І це було теж таким важким, важким етапом, тому що, на жаль, може комусь це буде на, на користь. Якщо б нас хоча б готували правильно, не до зачисток населених пунктів, а до оборони в населених пунктах.
Ну, справа Нацгвардії саме, да, зачистити після того, як штурмові батальйони звільняють місце, Нацгвардія повинна зайти, зачистити, закріпитись і встановити там порядок український.
Так, так, так. Так, це все зрозуміло, але б хоча б кинули один ім який-небудь, щоб ми почули цей звук під ногами. Щоб ми пооборонялись в якомусь домі, побули, щоб нам якісь ази розказували, бо хлопці в перший день ми вже зазнали втрат. Вже в перший день, тому що не знали, куди і, і, і що робити. Розпорошили батальйон, готувались одним складом, а потім одні, одні пішли до цих, інші до цих. А як...
Розпорошили підрозділ, так було,
Так, і придані сили як до них відносяться? Як до чужих.
до чужих. Це було найскладніше в той період, да.
Оце було незрозуміло. На третій день хлопці попали у полон, І Дмитро Твердохліб понині ж там, я не чув ніде, що він звільнений.
Брати Твердохлеб, Дмитра немає, Юра, його звільнили, обміняли.
Юрка звільнили, а Дмитро в полоні. І гарні хлопці, патріотичні. Прийшли і не знали, що робити. Як танк там заїхав на їх позицію, а в них і гранат там, мабуть, не було. І в чому вони винні? І зараз таке переносять. Тому от ці моменти були не дуже, і впевнений, якщо нас хтось почує, то хлопців треба готувати іменно до тих дій, в яких вони будуть приймати участь. Так буде легше. І хлопцям це буде чесно. І самому керівництву.
Я згадую той період, і дійсно багато хто думав, що нацгвардійці повинні десь на блокпостах стояти або то так от займатися зачисткою там населених пунктів.
Так, так.
Але вийшло як вийшло. Тоді, на жаль, не було, не вистачало піхоти, і нам довелося вже займати перші лінії оборони вже з перших днів. Як це було в Рубіжному, як це було потім у Лисичанську, Сєвєродонецьку, і потім і далі, і далі. Що для вас слово «побратим», що сьогодні означає, Дмитро Іванович?
Розумієте, для мене не кожен, хто був на війні, є побратим.
Справжнім.
Побратим – це той, хто має ті ж погляди, що і я.
Цікаво.
Що Україна – це є велика держава не по розміру, а по своїй суті, з великою історією, не путінською історією,
Яку він переписує постійно, вигадує,
а яку він вигадує для того, щоб щось комусь довести, а особливо самому собі. Є історія України, яку ми повинні всі знати. От якщо чоловік, який був на війні, тих же поглядів, що і я, то це мій побратим.
поділяє ці.
Де б він не був і ким би він не був. А якщо деякі люди, які і з нами служили, і не тільки, а розглядають цю війну і себе на цій війні як або якийсь медійний ресурс, або якийсь в майбутньому політичний ресурс. Ну, я не можу сказати ось так, що це мої побратими. Да, я впевнений, хочу, щоб побратими мої, ті, хто люблять Україну, були у великій політиці і у невеликій політиці, і в окремих політичних силах.
Але я хочу, щоб то, то, була та, то були ті люди, які знають, що таке і люблять Україну.
Це дуже слушне зауваження, шановні телеглядачі. Бачите, генерал-майор Дмитро Завідонов, солдат Національної гвардії, от такі слова сказав, і це дійсно так, тому що військо наше, воно різнорідне, звичайно, але всі ми захищаємо батьківщину, але у кожного були погляди свої, якісь переконання, і дуже важливо, щоб оце все було, згуртованість повинна бути в колективі. Ну, звичайно, ми знаходили серед побратимів, справжніх побратимів, і з ким воювали і пройшли цей шлях. Дмитро Євгенович, сьогодні велика проблема у державі, у війську, не вистачає людей. Що треба зробити? Як це можна зробити? Ви як колишній генерал міліції ще тоді. У вас, ну, на сьогодні, я так дивився, за даними, десь порядка сто двадцять тисяч поліцейських є в Україні. Можливо, трошки менше, трошки більше буває. І серед них там сімдесят відсотків це люди призовного віку. Чи повинні вони йти захищати батьківщину, чи все-таки завдання міліції служити на містах?
Ну, зараз вони поліція, да, тому і я знаю, що є деякі заходи ротаційні, що поповнюють і лють, поліцейський підрозділ.
Ну, поліція, так, так.
І, так, і на ротації вони їздять, і виконують ротаційним е, чином завдання е, у зоні бойових дій.
Штурмовий батальйон «Лють», да, де
Але, але ви е, слушно нагадали і сказали, що не то, що повинні, вони зобов'язані.
зобов'язані.
Вони зобов'язані, і я впевнений, що ну, вже три з половиною роки керівництво ем ве ес повинно було зробити так, призвати тих, хто вже відбув на фронті, поліцейських, міліціонерів, пенсіонерів, які здатні виконувати завдання. І вони б могли з гордістю замінити тих молодих хлопців, які ще не були на фронті. І думаю, що десять або двадцять бригад можна було сформувати із них. І це було б дуже слушно, і не, і не тільки вони повинні були б служити в міліцейських, поліцейських підрозділах чи Нацгвардії, і у Збройних силах. Чому ні? Так.
Особливо,
І керівники повинні там бути, усі у воюючій країні, яка воює за свою, за своє існування. Ну ви скажіть, десь в Ізраїлі, наприклад, що якийсь поліцейський не має, не має досвіду служби або досвіду бойових дій.
не служив в армії.
І він там став якимось керівником. Та це зовсім неприпустимо.
Просто неприпустимо і неможливо.
А, а, а в нас ще гірша ситуація. У нас до Дніпра їм двісті кілометрів. Київ був оточений. І, і, і що? Всі повинні бути. Це один із напрямків, який ви зазначили, поліцейські. Но є ще інші силові так звані структури. І там багато людей, багато людей, які не були.
Охоронні фірми,
І вони повинні служити. А ще сам, одна із самих великих, на, на мій погляд, проблем – це роз'єднаність нашого суспільства, на жаль.
резерв такий.
Коли читаєш, що Т Ц К такі-сякі, того впіймали, бусифікацію якусь придумали. І хто це пише? Пишуть і жінки, і чоловіки пишуть, що ось такі-сякі. Так якщо ви так вважаєте, захищайте, йдіть країну. Якщо чоловік прячеться і не виходить з дому, сидить там жінка йому тягає торби, то чоловік і на фронті не всі гинуть, там від тебе залежить. Да, є питання, що може прилетіти, що і не залежить, так і сюди може прилетіти. І теж не залежить.
І в мирному житті так.
Але зараз готують по три місяці. Ти йдеш, вибираєш собі професію, ти дивишся, ким ти будеш.
І підрозділ вибираєш.
І підрозділ, і професію, і тут на місці ти три місяці сидиш у Дніпрі, готуєшся, їдеш додому, миєшся. А не так, як ми помились вперше через двадцять днів. І таке інше. Багато чого. Ні, ховаються, прячуться, потім пишуть, вам там сто тисяч платять. Так вперед. Не сидіть вдома, не ховайтесь. І суспільство пови-, повинно це розуміти. І не писати у, у, у цю ганьбу. Сьогодні в Т Ц К, як правило, це люди, які вже побули на фронті, мають поранення, мають нагороди. І ви про них щось пишете. Це ганьба. І от, от це і, і є наш резерв. Ну, це моя думка така.
Шановні друзі, це слова генерала-майора Дмитрія Завідон, Дмитра Завідонова для тих, хто вважає, що це не наша війна, що не на часі ще йти у військо, допомагати звільняти наші окуповані території і захищати батьківщину. Запам'ятайте їх. Кожен справжній чоловік повинен перш за все захищати своїх дітей, свою сім'ю.
свій, своє місто, а потім і батьківщину. Дмитро Євгенович, у вас скільки онуків?
Троє.
Я думаю, шановні друзі, генералу Завідонову, солдату Національної гвардії, буде не соромно дивитись у вічі своїм онукам, ну, своїм дітям, звичайно, теж. Я дуже вдячний вам, Дмитро Євгеновичу. З...
А можна переб'ю ще трошечки.
Так?
І ще одне питання, може нас почує місцева влада, обласна.
Ага. Цікаво так.
Е, вже багато хлопців повернулись е, з війни, виконавши свій обов'язок, мешканців Дніпра. І таке маленьке, маленьку повагу. Ні, ніхто не хоче, щоб йому давали десь квартиру в якійсь висотці, чи дом, чи ще щось таке. Але місцева влада могла б вирішити маленьке питання той же безкоштовної парковки для солдата. Видачі такого маленького значка, як дають його у Британії, дають його в Штатах для людей, які віддали своє здоров'я, деякі життя за цю країну. п'ятнадцять гривень ця повага стоїть. п'ятнадцять гривень. І тут небагато людей, які мають цим користуватися. І що це буде для бюджету? Так це маленька повага, от така маленька, бо нічого ці депутати, я не хочу нікого там називати, але це питання вирішується за п'ять хвилин, але його навіть ніхто не ставить. От, оце мене, я не кажу про лікування, не кажу про інші питання, але хоч би почніть от з такого малого. Проявіть повагу, щоб люди бачили, що це ветеран війни, що він заслужив бути вільним в своєму місті. Дякую.
Дякую, Дмитро Євгеновичу. Нагадую ще раз, шановні телеглядачі, ви дивились програму «Позивний Україна». Позивний у нас один на всіх сьогодні. І ми воюємо з московитами. І ми повинні перемогти. Я дуже вдячний вам.
І ми переможемо.
І ми переможемо, звичайно.
Слава Україні!
Героям слава!
Ці воїни доблесно захищають нашу країну. Кожен на своєму місці. Але всіх об'єднує одне – позивний Україна.